Вулиця Перекопська, колишній Пестелівський проїзд, сьогодні історична будівля, де колись жив Микола Чернявський та бував Михайло Коцюбинський у приватній власності. Як розповідає письменник Василь Загороднюк, меморіальна дошка була тут і раніше.
Я коли побачив, що ремонт відбувається будівлі і немає дошки, стару дошку зняли, то я ну, почав бити тривогу. Ну, але все нормально, мене заспокоїли, тобто дошка буде вже в новому варіанті, і вона є, і вона буде, ну, виконувати свою функцію. Дуже людна вулиця, люди будуть проходити, дивитися, що дійсно тут проживав Микола Чернявський, творчість якого, на жаль, призабута, але поступово повертається.
На відкриття дошки зібралися херсонські письменники та митці. Світлана Думинська говорить, це місце важливо зберегти, воно входить до туристичного маршруту.
Ця, де збирались, жили, творили видатні люди України, в Херсоні їх дуже багато, але про це мало хто знає. Мені приємно, що ми до ювілея Миколи Чернявського і книгу випустили, і в цей період у нас був навіть туристичний маршрут саме вулицею Перекопською, саме тому, що тут він і проживав, тут він і викладав в університеті, ну, на теперішній момент державному, і найтрагічніше, що він тут і загинув.
Постать, яка нерозривно пов'язана з нашим краєм і з оцією вулицею, яка вісімдесят років тому називалася вулицею Миколи Чернявського. І з початку дев'яностих років, зокрема, наша просвіта зверталася до всіляких структур з тим, щоб цій вулиці було повернуто це найменування.
Віктор Тютюн, присутній на заході, висловив нам своє невдоволення.
І я думав, що людям покажуть пам'ятну дошку гідну цієї людини. А я була, бачив таку табличку, що е, як ото чіпляють, що при пожарі треба мати сокиру і гак. І то на кращому матеріалі. Е, Я, це неподобство, оце поява такої таблички і зібрання тут культурних все-таки людей, це обурливо, мені здається. І хто оце додумався е, отак от познущатися над пам'яттю людини, яка віддала своє життя за Україну?
Дошка зроблена за гроші меценатів, власників будівлі на заході не було. Олена Протопопова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.